Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! З вами Віктор Беляков. І сьогодні я спробую допомогти нашим дітям бути більш упевненими в собі та реально оцінювати свої здібності. Хто, як не ми, батьки, несемо за це відповідальність. Тож слухайте. Син малює олівцем песика. Довго старається над малюнком. Потім засмучений встає і починає ходити колами по кімнаті. Донька питає.
Ну як там твій малюнок? Готовий? Покажеш?
Готовий, але мені не подобається. Тому я його і показувати не хочу.
Чому? Я б тобі допомогла, хоча б порадою.
Але замість відповіді юний художник іде геть з кімнати, опустивши голову. А донька, похнюпившись, бурмоче собі під ніс.
Ну от, і яка я після цього помічниця?
І от як мені, батьку, підвищити самооцінку своїх дітей? Те, що частіше звертати увагу і хвалити за певні досягнення, це і так ясно. І оцінка має бути розгорнутою, з поясненням, а не класичне «молодець». Як і критика, обережно підбираючи слова, аргументовано пояснити, як можна зробити щось краще. Звісно, що батьки – це приклад для дітей, тому й самому собі треба звернути увагу на свою впевненість і не соромитись своїх, хоч і не ідеальних, але звершень. А також я б наголошував на тому, що досконалості немає меж, тому треба розвивати свої таланти, навички, щоб досягти якіснішого результату. Причому і молодшому, і старшій доносив би однакову інформацію, але з різними підходами. Наприклад, коментарі до власних творчих доробків, які підлітки викладають в соцмережі, найчастіше негативні. Або невдало повчальні з боку тих, хто їх переглядав, а почуттєвій юнацькій самооцінці це прямо таки б'є. У такому разі лише терплячість і впертість дитини, на мою думку, допоможе. А що порадить психолог? Як навчитись адекватної самооцінки? Про це розповість Наталія Лазаренко.
Я думаю, тут питання не тільки про самооцінку і про підвищення самооцінки дітей. Тут ще питання особистих кордонів. Адже кожен із нас може відмовитися щось показати, щось не сподобалося, і я не хочу, щоб це бачили інші люди. І тут не йдеться мова про те, що сестра сприйняла це, як начебто вона хотіла допомогти, вона хотіла в цей час бути потрібною, але вона відчула, що начебто вона не потрібна своєму брату. Тут задача для батьків, я б ставила б так, узгоджувати і доводити, щоб розуміння було, а що ти мав на увазі, а що ти мала на увазі ось цим. Бо кожен закрився в собі, не задовольнивши свою потребу і не зрозумівши таки, про що говорила дитина, про що брат чи сестра говорила. Тому дуже важливо В такій ситуації зазначати кордони, але це показують батьки дітям. Да? От ти маєш право відмовитися, ти маєш право не показувати щось, те, що тобі не подобається. Ти маєш право на особисті речі, ти маєш право на свої особисті малюнки, на свою особисту територію, яка є в квартирі там, чи в будинку, де живуть. І це дуже важливо взагалі кожній людині мати свою територію. Хай це буде там 2 на 2 метри, але це буде зона моя, там, де я відчуваю себе, там, де я відновлюю свої сили, де я відчуваю себе впевнено, де я себе господарем відчуваю. І я знаю, що без мого дозволу ніхто не порушить цю територію. Тут би я більше сказала питання не в тому, що самооцінка, а більше питання того, що щоб розуміння було у дітей і в батьків, що кожен має свої власні кордони і кожен має свою власну територію.
А якщо роздивитись це питання все-таки з точки зору самооцінки, тому що хлопчик був незадоволений своєю роботою, і він соромився показувати її.
Угу. Він же ж має право на те, щоб йому не сподобалась ця робота, і він не хоче її показувати. Тут немає такої великої проблеми, і це не питання самооцінки. Інколи ми самі дійсно себе критикуємо за свою поведінку, за певні якісь слова, які ми сказали, за певні вчинки, які ми зробили. Малюнок – це дещо особисте, це дещо таке, в що людина вкладає свій погляд, свій погляд на світ, свій погляд на події, що вона вкладає свої почуття, бо хлопчик, можливо, якраз в цей момент, коли малював малюнок, він думав про щось, у нього якісь були почуття, переживання. Можливо, знаєте, в арт-терапії зазвичай малюнки розглядаються не як витвір мистецтва, а як терапевтична робота. Тому це не проблема, якщо малюнок не сподобався. Мені не сподобалося, а що мені в ньому не сподобалось? Можливо, дівчинка могла б задати таке питання. Поділись, будь ласка, можеш мені не показувати цей малюночок, але поділись, що тобі не сподобалося в твоєму малюночку. Коли був би такий контакт між дітьми, тоді така довіра, знаєте, коли не боявся братик показувати своїй старшій сестрі ці малюночки, тоді б йому було б легше, він би легше відкривався. Коли б він не очікував засудження, а можливо тут річ саме в тому, що він боявся осуду старшої сестри. Можливо, в нього високі вимоги щодо себе, щодо своєї роботи. Можливо, вже там в такому маленькому віці він від себе чекає, що він стане великим художником. І тут би більше я б говорила про те, що а як дитина себе взагалі сприймає? Ну, 6 років – це такий вік, коли ми ще відчуваємо себе творцями, і в нас немає ще таких комплексів щодо того, якщо вони не нав'язуються кимось із боку, то в нас ще немає таких комплексів, там, чи я гарно малюю, чи я не гарно малюю. А це просто малюнок, це просто витвір мій, да, мій твір там, моєї душі, моїх почуттів, моїх переживань, моїх думок. Тому хто може ставити оцінку, хто може схвалювати чи засуджувати? Тільки я можу себе схвалювати чи засуджувати. Можливо, питання в тому, що хлопчик все ж таки колись так було, да, можливо, він отримав критику від своєї сестри, тому зараз він закривається, бо він боїться саме отримати критику, він боїться отримати низьку оцінку, він ставить до себе високі вимоги. І тут би також було б дуже добре налагодити контакт між дітьми, да, щоб діти один одного розуміли. Але це відбувається за допомогою нас, батьків. Батьки дають дуже такі суттєві рекомендації. Дійсно, потрібно звернути на впевненість, на свою впевненість, наскільки ви впевнена в собі людина, наскільки ви себе адекватно оцінюєте. Бо все ж таки я б не говорила про низьку самооцінку чи високу самооцінку, бо і те, і те не є нормою. А норма є адекватна самооцінка, оцінювати себе відповідно до своїх умінь і талантів. І ставити собі навіть не оцінку, а відчувати задоволення від тієї роботи, яку ти робиш. І тут йдуть дуже хороші такі поради, що треба звернути увагу, а як я відношусь до критики, чи не падає при цьому моя самооцінка, чи дуже сильно на мене впливає критика інших людей. Адже критика буває також різною, буває конструктивна критика, коли нам м'якенько вказують на недоліки в нашій роботі з можливими їх виправленнями. І критика буває неконструктивною, яка руйнує нашу особистість. В основному це критика, яка стосується особистості, зовнішності, можливо, якихось зовнішніх недоліків, вад, те, що ми не можемо виправити, як буває, люди кажуть, ти такий криворукий, да, куди тобі там брати там олівці чи фарби, в тебе все одно не вийде. Це неконструктивна критика, яка руйнує нашу особистість, яка занижує нашу самооцінку. Або є от такий зворотній зв'язок, така конструктивна критика, що з тобою все добре, ти чудовий, можливо, тобі, щоб вдосконалити свої навики, треба ще дещо попрацювати над цим. Якщо ми викладаємо якісь свої роботи в соцмережах, варто розуміти те, що можуть притягнутися люди з різними оцінками і з різною критикою. Соцмережі зазвичай ні до чого нас не зобов'язують. Це дуже добре, якщо дитина розуміє, що от вона там може отримати не тільки похвалу, а вона може там отримати і критику також. І тоді варто переглянути, а як ти будеш реагувати, так, можливо, хтось із батьків задасть питання, якщо тобі щось негативне, якийсь негативний відгук напишуть стосовно твоєї роботи, для тебе це буде означати, що ти погано щось робиш, чи це просто, якби ти пропустиш це повз вуха і не будеш на це зважати. Дуже добре, якщо дитина дасть відповідь, чи для неї важлива думка саме тих людей, які пишуть коментарі, чи ці люди є експертами в цій галузі, в цій справі, бо, розумієте, дуже часто таке є помилкове судження, що ми експерти в усіх сферах. Але це неможливо, ми не можемо бути експертами в усіх сферах, тому треба дивитися. Ця критика, яку вам написали, вона йде від людей, які експертні в цьому питанні, якщо це стосується малюнка, там, чи може вірш якийсь дитина виклала, чи може там ще якусь свою роботу, чи там фотографувала щось і вона захотіла, щоб на це подивилися інші люди. Завжди звертати увагу, чи людина, яка написала негативну оцінку, яка написала деструктивну критику, вона експерт в в цій області чи ні. А якщо вона експерт в цій області, то теж варто звернути увагу, чому ця людина звернула увагу на ваш малюнок і їй захотілося його покритикувати. А можливо, у вас дійсно талант, тому що експерт в цій справі звернув увагу на вашу роботу і захотів дати вам якусь рекомендацію, навіть якщо вона не конструктивна.
Або це якась заздрість, може, як для підлітків.
Так, може бути, звичайно ж, як для підлітків заздрість. Хтось виражає себе, хтось може це робити, хтось показує, хтось відкритий до соціуму, до людей, навіть якщо це в соціальних мережах, бо ми ж знаємо, що соціальні мережі – це не тільки Україна, а це ще й інші країни. І зазвичай людина, яка не може собі дозволити відкритися, яка не може дозволити собі зробити щось, яка боїться тієї самої критики, вона починає критикувати іншу людину для того, щоб зменшити свій якийсь страх, який в неї є. Тому тут також такі рекомендації для батьків бути підтримкою своєї дитини і звертати увагу на те, що відчуває дитина. Чи дійсно її ранить ця критика? Якщо її ранить, то тут треба допомогти. Давай з тобою посидимо і порозбираємо. Хто написав цю критику? Це людина, яка робить, виставляє свої роботи на огляд. Це експерт в цій сфері. Да? Позадавати такі питання, щоб трішки проаналізувала це все і просто, ну, якби це питання, воно знялось само собою. Ми не можемо контролювати поток слів від інших людей. Ми можемо тільки підсилювати себе, щоб бути стійкими. До нас не липне те, що нас не чіпляє. А якщо нас десь щось чіпляє, то це вказує на те, що, знаєте, як з мене торчать якісь <laughs> крючки, і тому на них чіпляється ця критика. Якщо з мене не торчать ці крючки, якщо так метафорично, я не відчуваю того, що мене хтось критикує, то, власне, ця критика і не буде нас чіпляти. І вона от як прийшла, так і пішла собі. Ну, заради Бога, говоріть все, що вам хочеться.
Отож, любі мої слухачі, будьте достойним прикладом для своєї малечі, будьте впевнені у власних здібностях і правильно підбирайте слова, конструктивно подавайте оцінку старанням. І пам'ятайте, всього вміти неможливо, але багато чому можна навчитись. Наших дітей це теж стосується. Любіть себе, свої здібності та будьте певні, ви дивовижні. Не сумнівайтеся. Після передачі нагадайте про це своїм любим дітям, міцно та тепло обійнявши їх. А мені, Віктору Белякову, час сказати вам до нових зустрічей!
Розпрямлені плечі нашої малечі.